Ще 2022 року стартував пілотний проект «Прозора школа». І наразі на базі цього проекту у Вінниці відкрився перший хаб доброчесності. Саме сьогодні про нього ми і поговоримо у студії із директоркою гімназії номер 24, яка нині і тепер започаткувала цей хаб доброчесності у нас в нашому місті. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Розкажіть, як ви вирішили подати заявку на те, аби влаштувати такий хаб у нашому місті, зокрема на базі вашої гімназії?
Ще у серпні 2022 року в одній із соцмереж просто побачили оголошення про те, що стартує конкурс, який оголошений Офісом доброчесності НАЗК України. Проєкт називався «Прозора школа», і ми подали свою заявку як школа. Відбір проходили 136 шкіл зі всієї України, і ми стали однією із 16 шкіл, яка врешті стала пілотувати ось цей проєкт.
Надзвичайно велика кількість шкіл – 136. Зрозуміло, що були якісь певні критерії, за якими обирали, яким школам надавати перевагу. Які це були критерії?
Подаючи заявку на конкурс, ми власне, мотивувалися, розказували про свою мотивацію, чому ми хочемо взяти участь саме у цьому проєкті, і пояснювали, чому ми хочемо, щоб наші учні стали доброчесними, тому що це наймолодші наші громадяни і від них залежить майбутнє нашої України.
Наскільки мені відомо, насправді була дуже довга підготовка у півроку до того, аби створити цей хаб. Які заходи у вас відбувались на базі 24-ї гімназії?
Цих 16 шкіл, які увійшли в цей проєкт, ми вчилися півроку, з нами проводили вебінари, семінари, тренінги, навчали.
З викладачами?
Так, це залучені експерти, і освітні омбудсмени, і Лілія Гриневич, і уже теперішній заступник міністра освіти і науки, і багато інших. Ось нас навчали. Навчали теоретично, а потім практично наших вчителів, починаючи з 3 класу і вже до 9-го, їх навчали, як дітям проводити практичні уроки, заходи, позакласні заходи, тренінги, онлайн-ігри і так далі. І спочатку навчили, потім ми впроваджували його на своїх дітях, ми постійно звітували про проведення ось цього всього. Ну і, власне, це тривало до кінця січня місяця 2023 року.
Які заходи у вас особисто були в гімназії проведені для діток впродовж цих півроку? І чи вдавалося їх взагалі робити, так як знаю, що була і офлайн-форма, і онлайн-форма, і змішана, як вдавалося це реалізовувати?
Ми проводили абсолютно всі заходи, які заплановані у рамках реалізації цього проєкту. Це і уроки доброчесності для учнів 3-4 класів, це онлайн-ігри з учнями 7-8 класів, це різноманітні позакласні заходи Чесність онлайн, квести, антикорупційна мафія. Зокрема, крім того, для учнів 9 класів читався цілий курс, який називався «Антикорупційний курс». Вони почали з ним знайомитись у жовтні місяці, і до січня місяця вони провели ось таких 15 занять. Основною метою проєкту «Прозора школа» є наскрізна така лінія, от наскрізне впровадження доброчесності на всіх уроках. Тобто це не окремі уроки доброчесності, це впровадження основ доброчесності і антикорупції у всі предмети абсолютно.
Угу. Ну, як ми знаємо, загалом одною із, як би мовити, направил того, аби вступити в Євросоюз, є теж позбавлення корупції в нашій країні. Разом з тим ми починаємо це робити з найменших ланок, із наших дітей, які, власне, будуть відбудовувати нашу країну. А як діти реагували на такі уроки? Які у них були відгуки?
Ну, ми насправді спочатку переживали, як воно дітям піде ось цей курс, ось ці уроки.
Угу.
Але я вам хочу сказати, що настільки всі перейнялися цим, що дітям це дуже подобалось, учителям це подобалось також. По-перше, тому що НАЗК України, Офіс доброчесності дав нам повністю всі методичні матеріали для реалізації даного проєкту.
Угу.
Але вчителі наші настільки творчі і креативні, що вони по ходу впровадження почали придумувати щось своє і нове.
Угу.
І вдосконалювались.
Вдосконалювали.
І от щомісяця ми зустрічались із тими іншими школами зі всієї України і ділились досвідом. Тобто наші вчителі розказували, що їм сподобалось, що, можливо, потрібно доопрацювати, які їхні родзинки були. Ми, як керівники шкіл, теж спілкувалися із керівниками і, власне, із Офісом доброчесності, розказуючи про всі плюси і мінуси. І тому ось це пілотування цього проєкту, воно було направлене на те, щоб удосконалити те, що вони запровадили.
І, наскільки мені відомо, буде 10 таких хабів доброчесності, проте у Вінниці відкрився найперший. Як буде сформована його робота, які будуть заходи проходити в рамках цього хабу?
За результатами нашої роботи впродовж ось цього півроку ми були одними із найактивніших і тому вирішили на базі нашого закладу створити ось цей хаб доброчесності. В чому ж заключається його робота? Ми залучили так звані дружні школи, і тепер будемо ми навчати ці дружні школи, як впроваджувати уроки доброчесності та антикорупції в освітньому процесі інших шкіл.
Угу.
Наразі залучено 32 школи із Вінницької територіальної громади. Вірніше, це 31 школа, а 32 школа – це школа, яка утворена Уже останнім роком в Англії одна із вінничанок виїхала туди, вона там створила свою школу і теж долучилася до нас. Тому вона онлайн бере участь у цьому проєкті.
Це наші українські діти там навчаються?
Наші українські діти, і, зокрема, це учень 9 класу 24-ї гімназії, це його мама відкрила там школу, тому ми її також залучили. Із цих 32 шкіл є і приватні школи, є і державні школи. Ми, власне, відкрили хаб доброчесності, запросили на відкриття його представників Офісу доброчесності, розказали, в чому буде заключатись реалізація даного проєкту. І на сьогодні ми вже 2 тижні працюємо так повноцінно. Зокрема, сьогодні ми вчили вчителів 3-4 класів інших шкіл, як проводити уроки доброчесності із наймолодшими учасниками даного проєкту.
Тобто навіть найменші дітки також намагаються навчитися доброчесності. Який стартовий вік для того, хто може брати участь у цих навчаннях? Це можуть бути вже першачки, а вони вже усвідомлюють всі ці матеріали?
Першачки ще, напевно, маленькі. Офіс доброчесності рекомендує починати із 3 класу, але з власного досвіду скажу, що ми пробували працювати із дітьми 2 класу.
Угу.
Тобто вони вже більш усвідомлено і їм подобається, а нам цікаво знати їхню думку, що думають вони саме про те, наскільки важливо бути доброчесним сьогодні.
Яке бачите майбутнє цього проєкту? Чи бачите ви ще більше хабів у нашому місті доброчесності на базі інших шкіл і чи вони необхідні?
32 школи – це не всі школи Вінницької територіальної громади, тому ось ті школи, які будуть найактивнішими, і якщо вони матимуть таке бажання, можуть теж стати хабами і навчати далі ті школи, які ще на сьогодні не залучені до цього проєкту.
Так, ми знаємо.
А загалом вони можуть бути хабом для своїх усіх учителів, тому що залучити 100% на першому етапі вчителів не завжди є реальним. Я думаю, вони будуть далі вчитися.
Ви бачите вже перші результати роботи хабу?
Результати є. Сьогодні був другий вебінар проведений вчора.
Вчора був. Так.
Да? Вчора був проведений другий вебінар, і учителі, які під'єднувались до вебінару, вони стали активнішими, ніж це було тиждень тому. Тому ось це, напевне, і є результат. І
А діти?
діти поки що ні, ми починаємо теоретично навчати вчителів, а далі після учорашнього ось цього вебінару ми даємо тиждень на проведення уроків доброчесності уже, власне, в своїх закладах.
Угу. Ще вчителі. Угу.
І після цього ці школи нам звітують, присилають фото, відео, звіти і розказують, діляться своїми враженнями.
Насправді дуже хороша ініціатива, адже ми розуміємо, що майбутнє за нашими дітьми, які будуть відбудовувати нашу країну без корупції, доброчесною, дійсно країною, з якої Матимуть брати приклад усі інші країни світу. Пані Наталя, дуже вдячна вам за розмову, за те, що ви ініціативні освітяни, які дійсно беруть і роблять так багато для нашої молоді і для нашої освіти. Друзі, ну я вам ж нагадаю, що у нашій студії була Наталя Климчук, директорка Вінницької гімназії номер 24. Дякую за розмову.
Дякую вам.